Ірод був переконаний, що Ісус був Йоанном Хрестителем, який воскрес з мертвих, Йоанном Хрестителем, якому раніше Ірод відтяв голову. Він загинув мученицькою смертю. І сьогодні, власне, ми чуємо цей опис мучеництва Йоанна Хрестителя, Йоанна Хрестителя, який віддав своє життя за правду. Він говорив Іродові, що, що не годиться тобі брати дружину твого брата. І через, через цю правду, з якою, яку з відвагою проповідував Йоанн Хреститель, пізніше він зазнав теж мученицької смерті. Вона призвела до ненависті Іродіади, яка потім домоглася до того, щоб Ірод вбив Йоанна Хрестителя. І віддаючи своє життя за правду, як каже один із святих, святий Йоанн віддав своє життя за Христа. Вже таким чином він став таким мучеником, віддаючи своє життя за Христа, тому що Христос говорив про себе, що я є правдою, я є, я є істиною. Брати і сестри, це була ця жертва з життя, яку, яку Йоанн Хреститель склав. І цікаво, що, власне, цей опис мучеництва Йоанна Хрестителя євангелист Марко, він описує нам після того, як Ісус розіслав спочатку апостолів. Вчора ми про це чули. Ісус розсилає дванадцятьох апостолів на місію. Вони йдуть проповідувати, вони йдуть і роблять чудеса. Напевно, багато людей, напевно, мають таку вдячність, захоплення учнями, тим, що вони роблять. Можливо, мають досвід теж різних успіхів, так як це було на початку теж такої діяльності Ісуса. Цього всього досвідчують учні, досвідчують апостоли. Але після цього євангелист Марко нам говорить про мучеництво. Немовби вказуючи на те, що, що життя учня, що його доля, вона також невід'ємно пов'язана із жертвою, вона також невід'ємно пов'язана з мучеництвом, що, що також і вони будуть досвідчувати в своєму житті такої подібної жертви, яку, якої досвідчив Йоанн Хреститель. Можливо, в різний спосіб. Але ми знаємо, що, що майже всі апостоли, вони дійсно в такий буквальний спосіб віддали своє життя за віру в Христа, вони стали мучениками.
І це, власне, було те, що, що теж євангелист нам показує, що з життям християнина невід'ємно пов'язане теж і запрошення, і покликання до того, щоби давати своє життя в жертву. Саме слово навіть мартир, так, в оригіналі воно теж перекладається як, як і свідок, і як і мученик. І християнин є тим, хто, хто дає своє життя. І, напевно, сьогодні, якщо ми так подивимося, в світі є, є багато таких місць. Я так почитав, що є такий індекс переслідуваних християн, який, який досліджує, скільки в світі переслідуваних є зараз християн. І, і згідно з цього індексу, щороку кількість християн, яких переслідують за їхню віру, яких дискримінують за їхню віру, зростає. І, наприклад, порівняно з, власне, з минулим роком, цього року ця кількість християн знову є більша в світі. І якщо так подивитися на статистики, то згідно, власне, з цього індексу, близько п'ятдесяти країнах світу на сьогоднішній день переслідуваних є триста вісімдесят мільйонів християн в різних куточках світу, в різних країнах досвідчують переслідування, досвідчують дискримінації через те, що вони є віруючими. Брати і сестри, можливо, такий буквальний спосіб ми цього не досвідчуємо або, або досвідчуємо, ну, десь не настільки сильно, як християни в цих країнах, де є великі переслідування. Можливо, є якась, є якась дискримінація, можливо, є інколи нерозуміння з того приводу, що, що ми є християнами. Можливо, і Господь колись також нас буде запрошувати до, до того, щоб давати свідчення ще більш відважно своєї віри. Але, напевно, те, до чого нас Господь запрошує, це те, щоб ми, власне, складали жертву зі свого життя Господу, такій щоденній вірності Йому. Щоденна вірність Господу, щоденна вірність Євангелію, щоденна вірність євангельській правді – це є ця наша жертва, яку ми маємо нагоду складати кожного дня з вірності Господу, з того, що хочемо вибирати Його шлях, який Він вказує нам, до якого запрошує через своє слово, через своє вчення, через свої заповіді. Те, що ми хочемо давати Йому свій час і своє життя, своє служіння, Те, що ми хочемо також жертвувати Йому якісь свої випробування, свої страждання, свої хвороби, переживати з Ним, це є такі щоденні нагоди до того, щоб бути, ну, в певному сенсі тими мучениками, так? Може, не так не буквально, як це було в житті сьогоднішньої, сьогоднішнього опису святого Йоанна Хрестителя, чи таких мучеників, які віддали, пролили свою кров за Христа. Але, власне, в нашому житті, як християн, ми теж покликані, щоб приносити цю жертву, жертву із свого життя, вірячи, що Господь її перемінює, що Господь, який, єднаючи з яким цю жертву, дає нам цей істинний мир, дає нам це істинне життя, яке, тому що з неї, власне, народжується життя, так як з цієї жертви Йоанна Хрестителя, жертви християн, жертви Ісуса Христа народжується життя, так само і із того, що ми можемо Господу приносити. Тому нехай теж святий Йоанн Хреститель, якого теж приклад, в якого життя сьогодні ми вдивляємося, буде для нас особливо сьогодні теж таким покровителем, щоб кожна нагода в нашому житті, коли ми відчуваємо, що ми можемо це використати, так, як таку певну жертву для, для Господа, щоб вона не була втрачена, але щоб вона, власне, приносила плоди, спасенні плоди для нас і, і для інших. Амінь.